Усім привіт! З вами Олексій Головань і Органічна хімія. Наш відеоурок буде просочений особливою теплотою, бо вивчатимемо горіння вуглеводнів. Саме взаємодія з киснем із виділенням тепла і світла є характерною реакцією для великої кількості органічних речовин. Не винятки і вивчені нами метан, етен, етин. Про горіння цих речовин та деяких інших вуглеводнів ми й поговоримо. Під час вивчення хімічних властивостей кисню у 7 класі ми складали рівняння горіння метану. Давайте його пригадаємо. CH4 плюс 2O2 утворюється CO2 плюс 2H2O. Аналогічно, при підпалюванні на повітрі згорають і найближчі гомологи метану – етан і пропан. Продуктами цих реакцій також є вуглекислий газ і водяна пара. Давайте, як тренувальну вправу, складемо рівняння реакції горіння етану. Схема цієї реакції виглядає так. С2H6 плюс О2 утворюється СО2 плюс H2O. Пропоную дібрати коефіцієнти. Зверніть увагу, що якщо перед формулою вуглекислого газу записати двійку, а перед формулою води трійку, то урівняти оксиген нам не вдасться. Поставимо перед формулою етану двійку. Тепер доберемо коефіцієнти перед формулами води й вуглекислого газу. 4 і 6 відповідно. Порахувавши кількість атомів оксигену праворуч, легко дійти висновку, що перед формулою кисню потрібно записати коефіцієнт 7. Отримали хімічне рівняння. 2С2H6 плюс 7О2 утворюється 4СО2 плюс 6H2O. А як же довести, що продуктами горіння вуглеводнів є вуглекислий газ і водяна пара?
Давайте змоделюємо наступний дослід. Продукти горіння метану пропускатимемо через трубку, у якій знаходиться безводний купрум-2 сульфат. Після цієї трубки газоподібні продукти реакції направимо у розчин кальцій гідроксиду, який ще називають вапняною водою. Спостерігаємо зміну кольору купрум-2 сульфату з білого на блакитний внаслідок утворення кристалогідрату, що свідчить про наявність водяної пари серед продуктів горіння метану. Розчин кальцій OH двічі поступово мутніє, що свідчить про наявність серед продуктів горіння вуглекислого газу. Він взаємодіє з вапняною водою з утворенням нерозчинної сполуки білого кольору кальцій СО3. Якщо кисню для горіння недостатньо або під час горіння немає належного доступу повітря, то продукти горіння можуть бути іншими. Замість вуглекислого газу може утворюватися чадний газ СО або навіть сажа – вуглець. Запишемо рівняння горіння метану в умовах нестачі кисню. CH4 плюс О2 утворюється С плюс 2H2O. Як тренувальну вправу складіть подібне рівняння, але з утворенням чадного газу. Пам'ятайте, що чадний газ смертельно небезпечний. Він не має кольору і запаху, але може спричинити задуху. Провітрюйте приміщення, у яких працюють газові прилади, та за жодних умов не користуйтесь газовими котлами і водонагрівачами з несправними тягами і димоходами. Бережіть своє життя і своїх близьких. Про нестачу кисню може свідчити зміна кольору полум'я. Метан при достатній кількості кисню горить блакитним полум'ям. Якщо ж кисню не вистачає, полум'я стає жовтим і яскравішим. Подібний ефект можна спостерігати при горінні свічки. До складу парафіну входять алкани з великою кількістю атомів карбону у молекулі. Для їх повного згорання кисню повітря недостатньо. При горінні утворюються дрібні часточки сажі, які зумовлюють світіння полум'я. Ці часточки сажі можна побачити, якщо піднести холодне скельце до полум'я свічки. На скельці утворюватиметься кіптява. Етилен та ацетилен теж є горючими газами. Масова частка карбону в етилені більша, ніж у метані. Під час горіння це помітно, оскільки етилен горить жовтуватим полум'ям.
Складемо рівняння реакції. С2H4 плюс 3О2 утворюється 2СО2 плюс 2H2O. В ацетилені ж масова частка карбону перевищує 90%. Він горить яскраво жовтим, помітним кіптявим полум'ям. У надлишку кисню горіння ацетилену відбувається з виділенням величезної кількості теплоти, що створює температуру полум'я понад 2000 градусів за Цельсієм. Це використовують під час автогенного різання та зварювання металів. Складемо рівняння реакції горіння ацетилену в надлишку кисню. 2С2H2 плюс 5О2 утворюється 4СО2 плюс 2H2O. Пропоную провести серію дослідів і порівняти горіння різних вуглеводнів. Підпалимо пропан, який міститься в балоні. Спостерігаємо, що він згорає блакитним полум'ям. Піднесемо до нього скельце. Візуально не спостерігаємо продуктів горіння. Це свідчить про те, що пропан, алкан з невеликою кількістю атомів карбону в молекулі, на повітрі згорає повністю з утворенням вуглекислого газу й води. Запалимо свічку. Спостерігаємо, що полум'я неоднорідне, жовте, світне. Внесемо в полум'я скельце. Воно вкривається невеликою кількістю кіптяви. Це свідчить про те, що вищі алкани на повітрі згорають не повністю, при їх горінні утворюється вуглець і водяна пара. Отримаємо в лабораторних умовах ацетилен та підпалимо його на виході з газовідвідної трубки. Спостерігаємо яскраво жовте, потужне кіптяве полум'я. При внесенні скельця у полум'я воно миттєво вкривається товстим шаром кіптяви – сажі. За результатами теоретичного опрацювання теми та серії дослідів можемо зробити такі висновки. По-перше, вуглеводні горючі речовини. В надлишку кисню продуктами горіння вуглеводнів є вуглекислий газ і вода. По-друге, вуглеводні з великою масовою часткою карбону у своєму складі на повітрі горять жовтим кіптявим полум'ям.
Ну і по-третє, за візуальними ефектами реакції горіння можна спрогнозувати, який з вуглеводнів горів. Пам'ятайте, що вуглеводні утворюють із повітрям вибухонебезпечні суміші. Тож неухильно дотримуйтесь правил безпеки при користуванні природним газом у побуті. Якщо відчули запах газу, негайно телефонуйте 104 та не вмикайте і вимикайте електроприлади. Мудро і безпечно використовуйте вуглеводневе паливо. Ну і до зустрічі у наступному відеоуроці. До побачення!